І з тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби та тополі. Я Гена Попенко, актор, телеведучий.
Хто такий гудзогриз, чим він харчується, цю таємницю ми вам відкриємо.
Планував якесь телевізійне майбутнє. Найбільше мені сподобався Новий. Він тоді був дуже креативний, він тоді був на, на гребні. Через те подався туди. Все було прекрасно. Ну, це було ідеальне життя. Нам хотілося вірити в Діснейленд. Нам не хотілося вірити у війну. Ти розумієш, що все те, все те, на що ти сподівався, все взяло і рухнуло. Да. Стрибнули в родинний автомобіль, поїхали виїжджати в Іванків, бо там те ще тесть, щоб їхати разом далі на захід. Пробувалися по пробках, пробки були шалені, але вдалося виїхати такими якимось там гайочками, ярочками. І вже об одинадцятій годині ми долали міст Іванківський через річку Тетерів. Потім почали дзвонити знайомі, що по окружній вже постріляні і почавлені машини москалями.
Тут сиділа племінниця Петро Євгенович, Тетяна Олександрівна, Діма, Настя. Отак. А собаки отут під лавками крізь, ноги на них, вони на нас вилазили, гріли. Зараз навколо є багато їжі, і це добре. Тоді ти в їжі бачив щось інше. Їжа була мірилом всього, мірилом часу, мірилом твоїх цінностей. Тому була елементарна, практична, найпростіша функція – вижити. І ти не знав, оцієї картоплі тобі вистачить на місяць, чи на два, чи на три, чи на рік. І скільки ти будеш сидіти.
А де ти денежку візьмеш?
Куплю.
А денежку де свята візьме?
Ну, мене там дома одіну.
Ти вставав о третій ночі, коли ще була комендантська година. Виходив не на центральний вихід, а так на бічний. І бічними вуличками вздовж річечки ти тихесенько собі йшов, не включаючи ліхтарик, бо якщо включав ліхтарик і, не дай Боже, десь там поруч були б москалі, по тобі б стріляли. Ставав собі в чергу. І там були ще кілька людей, які там перші стояли, а потім набігало, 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 набігало. І десь о восьмій ранку вже стояло там тисяча людей. Ти стояв, витрачав свої чотирнадцять годин на одну, на один буханець хліба. Ти його ховав теплий під куртку, привозив додому, і всі налітали. Ми знайшли тут за кілька будинків, у людини був колодязь. Цей Микола весь час стояв біля свого колодязя. І він вручну витягав. А приходили і малі, і слабі, і інваліди, і літні, всякі приходили. Отут цей Микола живе, от в цьому будинку, той, який водонос, водовоз. Вони, до речі, ж з Криму втекли, і вони втікали від кримської окупації, а попали в ще одну окупацію. А це бетонне кільце повертає тобі віру в людство.
А що ж я нікого ніяких everybody не бачу в екрані? Де ті everybody? О, hello, sweetie. Боже, як ти розчесалася. М-м. І що, як настрій?
Нормально.
Он твій будиночок на дереві. А, он твій будиночок на дереві стоїть, питає, де Богдана?
На стовбі, папа казать правильно.
Чуєш? На стовпі казать правильно. Та, отак от. <laughs> Молодець. Все, давай, відпочивай. Джералдін, великий привіт передавай, цьомаю тебе.
Давай.
Пока, сонечко. І вона, коли вперше в Ірландії опинилася, вона була така застиснена, як в мушлю. А коли вона туди приїхала, і вона тобі дзвонить, каже: тат, я сиджу на пагорбі, на зеленому, все навколо таке класне, яскраве, а он океан я бачу. Насправді Ірландія дуже уважно ставиться до наших діток і до біженців. Вони максимально намагаються сприяти їхньому відновленню.
Все, все буде у нас добре, все восстановиться. Але дякуючи вам, всі Збройні сили, всі військові формування дякують особисто населенню, яке витримало цей терор. Ми в броні, ми зі зброєю, нам легше, ви, ви не захищені. Тому надія на вас, на вас, на вас була. І ви витримали, Боже!
І в цей черговий жахливий день забігають сусіди з величезними очима, з якоюсь емоцією. Наші! В чому були, як були, ще, ще ж холодно, ясно, по перше квітня, холодний день був, ще, ще в шубах цих якихось там дублянках ходить. В чому були, в тапках, побігли, ти вибігаєш з своєї тупікової маленької вулички, а ще з меншого провулочка. Тобі на, на, на переріз іде перший розвідник, всі на нього, а на руках десь тут, о, мала прихопилася з собою, а він до твоєї малої якісь там дві цукерки. Бігом в тебе був там цей телефончик, фотографуєш, бо розумієш, що це історичний якийсь такий момент, де перші звільнені цукерки, цукерки волі.
Ми положим за нашу свободу.
І всі на площу, на площі вже люди, прапори, хтось заліз на адміністрацію, величезний прапор начепив на палку, розмахує. Вже підняли український прапор, бігом на флагшток, люди обіймаються, цілуються, пісень українських співають. Потім другий, другий військовий, це приїхав СБУшник місцевий, який воював, який заїхав, його всі знають, підкидають на руки, обіймають, цілують, не відпускають, довго тримають. Він проситься, каже, я тут пішки через всі річки вброд перейшов, щоб просто маму побачити.
Тут є один буслик, він з'явився в день і в місці, де привезли бійця вбитого з Іванкова. Коли його повезли ховати, то бусел перелетів на, на цвинтар. І він ще й досі, оце, весь цей час, він біля того обійстя ходить собі один. Без пари, без нічого. Перше число, деокупація. Ну, можна їхати в Київ, бути в своїй оселі, де ти там сам собі хазяїн і так далі. Але що там робити? Треба робити щось для того, щоб пришвидшувати перемогу. Ти сідаєш на машину і починаєш об'їжджати Іванків, дивитися на те, що пороблено з селищем, з околицями, і бачиш цей міст підірваний. А на мосту по той бік вже стоїть перша машина якась вантажна. Москалі ще вчора тут стояли, а вони вже гуманітарку привезли.
Ми йойкнули ще. А яка січка тут все.
Почали думати, куди його все звозить. І перше, що як, ну, як воно було, я <laughs> ну, просто зупиняла машину і питала, хто в нас керує. Я, я не знала, будинком культури. Відвезіть мене до неї. От якась там одна, третя, п'ята, десята машина знала, хто, хто цим займається, відвезли, ми запитали дозволу, нам дозволили. Ну, і так воно і вийшло.
В будинку культури прихистився наш е, волонтерський центр. Якщо подивитися на той бік, там спортивна зала, і, на жаль, діти зараз не грають в баскетбол, там все завалено речами для погорільців.
Але зараз, оскільки вже працюють магазини, наш волонтерський центр трошки перекваліфікувався, і зараз, бачите, дівчата виробляють таке необхідне, таке рідкісне приладдя для військових, як маскувальні сітки.
Щось вам хочеш показати. Надя з перших днів майже, та, Надька, під'єдналась, да, от до нас і кожен день тут. Інколи там, я не знаю, коли робиться домашня робота, тобто її нема. Тут, он, бачите, гори тканини, яку треба перерізати, перешити. Оксанка. Оксанка працювала в дитячому садочку, верніше працює в дитячому садочку, вона в дитячому садочку ши, шиє одяг, костюми для діток.
Костюми, да.
Ну, а тепер вона, приходять хлопці, кому штани підшити військові, кому, да, кому карман відірвався, потрібно підшити.
Які часи, такі костюми, да?
Нарізаю нам тканину, також шиємо напірнички для подушечок. От Оксана, тобто <laughs> працює по професії. Все правильно, все правильно. І буде чотири на шість, або чотири на п'ять, або чотири на шість. Ну, і по... Аня. Аня декілька років назад переїхала ще до цього повномасштабного вторгнення з нашого улюбленого Крима до нас. А от тепер живе тут, а тепер півроку працює, знаючи, що, що це і для цього. Тому і чоловік її тут працював, і вона працює, тобто постійно з нами працює. Наташа також е, не, не пропускає дня. Все з нами. Наташа, до речі, нам приносить такі смачні вареники.
О,
Підкармлює нас тут. Іра, вона і медсестра, і в лікарню встигає на чергування, і коли є вільний час, до нас. Наташа нам допомагає, недавно до нас приєдналася, але вже постійний наш працівник. І Світлана з перших днів, одна з найперших, і також без вихідних. Коли навіть тут нікого нема, вона сама собі приходить, світло не включає, щоб економити, і тихенько собі тут днем і ночі майже плете. Об'єдналося багато людей заради спільної мети, і кожен намагається як можна допомогти. Якщо ти просиш, там, будь ласка, знайдіть там якусь річ, намагаються люди допомогти.
А хочеш? Іди подопомагай тьотям, як ти допомагаєш. Іди з
Холодильники постійно потрібні військовим. Це вже десь третій пул нашого такого звернення до місцевої громади. Людоньки, будь ласка, дайте холодильник. І людоньки дають холодильник, причому не один, не два, пишуть з, не лише з Іванкова, пишуть з сіл, туди їхати по тридцять-сорок кілометрів. От і Люба. Любо? Гена. Да, день добрий.
Це ж нереально. Став. Ставте тут цим возиком, може, повезе. Воно, воно, воно.
Не поспішайте. Ми весь час стукався в, в місцевий військкомат, і лише коли прийшов новий воєнком, тоді він сказав, ну, добре, ми тоді тебе будемо використовувати в регіональному підрозділі. В таких місцинах, як ця, потрібна якась локальна військова структура, на яку буде опора всіх. І крім всього іншого, ми несемо функції охорони, патрулювання і так далі місцевості і готові, звичайно, до, до повторного нападу. Це точно найгірший період мого життя. Але він мені багато чого дав, він мене змінив. Я не можу тобі зараз сказати по пунктах, ось так, ось так, ось так, ось так. Але я знаю, що я вже інший, я знаю, що я вже інакше, інакше реагую на багато речей. Якщо, можливо, я став на багато речей набагато більше забивати, бо це неважливо. Яка різниця, станеться, не станеться? Якщо станеться, станеться, будемо реагувати. Як з москальським нападом там другим. Ну, ми готові. Станеться, станеться, добре. Не станеться, ну, будемо жити, жити собі далі. Після окупації так сталося, що в мене тут, здається, більше друзів, товаришів, людей, яких я знаю, аніж в Києві. У мене є і батьківщина Київ, і батьківщина Полтава. А відтепер Іванків, до якого я завжди ставився просто як селище, куди ми приїжджаємо на вихідні, на якісь там свята і так далі, він став для мене дійсно чимось глибшим і розкрився. І, напевно, як тільки ми переможемо, як тільки я зрозумію, що в мене є час, ми з дружиною сядемо на мотоцикл, ми поїдемо по тих людях, які допомагали. І я в волонтерському штабі ще спочатку, з першого дня, я почав фотографувати якісь такі Посилки, передачі від країн, від людей, від місцин. І це і українські якісь села в Чернівцях, в Чернівецькій області, з Західної України. Це і люди з-за кордону, і Грузія, і Іспанія, які нам допомагали. І в мене є ціла папочка в телефоні вже людей, які допомогли. Я не знаю цих людей, я не знаю ці організації, я просто сфотографував їхню там або адресу, або назву. Я їх знайду, це, це не проблема. Я їх знайду. Ох. Приїдемо, подякуємо. На мотоциклі.
Класна мрія.
Угу.
Будеш всіх обіймати.
<laughs>
Ну, та ні, цьом. Цьом даси? А мені цьом дасте?